Ребята, всім привіт! Сьогодні розглядаємо дві книжки, але вже буде форма огляду книжок трошки інша. Я буду вам давати менше інформації, котра є в журналах, книжках, ті, котрі я отримую поштою, у зв'язку з тим, що якщо буде цей весь матеріал викладений в інтернеті, то відповідно ви не будете купляти цю літературу. Я чому розпочав викладати літературу в інтернет, щоб заохочити пасічників і купляти літературу, купляти журнали, цим самим підтримувати наших цих людей, котрі займаються наукою, котрі пишуть, і стимулювати їх для написання кращих і корисніших для нас статей. Тому огляд буде наступний. Буде показано сама книжка, як вона, з якого вона матеріал, скільки там сторіночок, її зміст, і буду вибирати одну статтю, котру ви зможете реально прочитати. Всі статті я вам не буду показувати. Це стосується і книжок, так само стосується і журналів, які би ті журнали не були, чи великі, чи маленькі. І так, у нас сьогодні дві книжки, книжки Руденка Євгенія Володимировича. Дані дві книжки Євгеній Володимирович продемонстрував на своєму семінарі, який проходив в Харкові, в Булатов 100, YouTube канал, заходьте, дуже цікавий канал, хтось там ще не підписаний. Він там розказує про ці дві книжечки. Я їх побачив, це ще до Нового року було, і я їх замовив. Замовив їх я, так скажем, оптово для своїх друзів і для себе. От там на відео буде видно. Замовив по 5 книжок, 5 книжок одних, 5 книжок інших. Тому я вам зараз розкажу, що це за книжки. Ви прочитаєте. Я не розкажу, ви прочитаєте, подивитесь, що вам буде цікаво, що за книжки, який в них зміст. Ну, поїхали. І так, беремо першу книжку. Дивимося зміст, як називається. Руководство по надлежащей гигиенической практике в пчеловодстве. Как правильно провести дезинфекцию на пасеке. <clears throat> Итак, ну поехали. Книжка сама, вона має 51 сторіночку, що я не помиляюся. Так, 51 сторіночка. Обгортка йде такий картон, досить хороший, якісний іде папір сам. Не якийсь там тоненький, непонятний, якісна йде бумага. І так, обов'язково показую вам інформацію про автора і коротко, коротко описано, що в цій книжці є і про що ця книжка. Зверніть увагу на останній абзац. На останній абзац зверніть увагу. Хорошо, зміст. Швиденько дивимося.
Досить актуальні йдуть тут питання розглянуті, тому що зараз досить багато є всяких, скажімо, мікробів, мікроорганізмів, до того ж наші кліщі є. Так що це от по дезінфекції книжка, ну я думаю, що дуже вона актуальна. Так, ну звичайно, прочитаємо вступ. Ось так я навів чіткість, про що ця книжка, що ви мали право почитати. І візьмемо одну статтю, візьмемо першу саму статтю. Ключові принципи дезінфекції. Я вам цю статтю покажу. Ось так абзацами буду її показувати. Є такі тут речі написані, що я їх і не знав. Я тільки почав читати цю книжку. Ось так. Ну і все, стаття закінчилась. Тут є досить багато, скажімо, різної інформації. Є різні там формули, як там розраховувати правильно, щоб розвести той чи інший препарат, щоб процентність зберегти препарату. Ось тут є формули, як зберегти, щоб було правильно процентність. От. Пів процента, процент, 2, 5%. Все розписано, розраховано. Є всякі тут таблиці також цікаві. Ну, книжечка така, що я надію, що я з неї багато що цікавого візьму. От, наприклад, про гриби написано, мікроспоридії. Нічого стільки слово аж. Так, ну, ось така перша книжечка. Я ще її не прочитав повністю, але на даний час нам не подобається. Ну і беремо сразу же другу книжку. Пчеловодство просто і понятно. Тут вже є два автора, як ви бачите, Емельянова і Руденко. Це йде друге видавництво, доповнене і перероблене. Так, книжка йде вже товстіша. В ній порядку 74 сторіночки. Тут іде менший шрифт, ніж в тій першій книжці. Так, інформація про авторів і про книжку.
Розработано пчеловодами для пчеловодів. Це досить важливо, тому що є чуваки, котрі не рубають взагалі в бджільництві, а так собі з голови беруть там з неба якусь інформацію. Так, ну і легенько покажу вам зміст. Візьмемо одну статтю, так візьмемо передню саму першу статтєчку. Вона досить така йде цікава, корисна. Хорошо. Ну, тут теж, я ще ту книжку не читав взагалі, але тут теж є багато всяких от таблиць різноманітних, а там в кінці обов'язково є. Є різноманітні такі таблиці, яких я в свій час шукав по інтернету, але не зміг знайти документацію для самоконтроля, контрольні карти. Ну, тут всякі документи, всякі не розписані йдуть. Є там, що для заповнення всякі таблиці. Ось така, наприклад, книжка така. І тут. Ну, книжка така цікава. Я надіюсь, що я від неї візьму багато цікавої інформації для себе. Ось так. І ще одна бумажка. Це я попросив, щоб мені її відправили. Це от про апітотус. Іде як стимулятор розвитку бджолиних сімей. Ви це можете бачити. Ну і в кінці написана його стоїмость. Кому цікаво, також, будь ласка. Ось такий короткий огляд літератури. Я за те, щоб у кожного пасічника була своя література вдома склажена. Я от цим починаю тільки займатися. У мене є декілька книжок, які я ще давно до ним виписував. Є деякі старі книжки, такі, що дуже старі книжки, я якось я вам покажу, але хочу її обновити. Так само і ви обновляйте свою цю всю систему, бібліотеку.
де має бути все по любому питанню, щоб ви могли звернутися до своєї бібліотеки. Незважаючи на те, що багато чого в нас є зараз і в Ютубі, в інтернеті. Ну і, звичайно, хотілося б звернутися до людей, котрі пишуть книжки, пишуть журнали, щоб давали ми більш кращу інформацію і більш розширену, бо тому що деякі журнали, котрі я читав, там якби гарний журнал, великий, все як має бути, а написано так собі, скажімо, поверхнево, тільки сама водичка. І тому, скажімо, навіть для новачка і то там інформації досить мало. А для такого пчеловода, який вже там займається 3-5 років, там інформації, ну, практично немає. Тому хотілося б, щоб журнали були кращі. Але, зважаючи на те, що я заказав велику кількість журналів, ну всі журнали, котрі випускають нас в Україні, я надіюсь, що я з усіх журналів обов'язково в кінці року виберу собі якийсь один, котрий я випишу там чи 2, чи 3, чи 5, чи може всі на 2017 рік. Подивимося, яка буде інформація в цих журналах. Поки що всім дякую за увагу, якщо вам було цікаво, ставте лайки і чекаємо нової літератури. Все, всім пока.